Побажаємо удачі всім спортсменам, завзяття і перемоги.
Вот так. Зустрічай справа, ближче до нього. Зустрічай правою ручкою, Тіма. Ближче до нього, роздергай ножки. Вот тут хорошо. И животик заканчивай. Ближче. И тут бить три удара, Тима. Хорошо. Голова на живот. Хорошо, хорошо. Крути тут. І сам, сам, сам тут. Тіма, швидше, голова, живіт. В сторону. Хорошо. І дергни, дергни тут. Ближче до нього. Ближче. Правою ручкою зустрічай, да. Ще добавляй. Передня постійно контролює. Не спать тут. Ближче до нього. Зустрічай справа. Хорошо. Добавляй. В сторону. Хорошо. Хорошо. Стоп. Все, все, сам передньою ручкою. Задню зустрічай. Зустрічай справа, Тіма. Вот, вот, вот. Хорошо, і сам пішов, попрацював. Іди першим номером. Зустрічай з правої руки. І сам пішов, раз, два, дерни його. Що, в сторону зміщуйся. І туди дерни. Правой ручкой зустрічай. Вот хорошо. Ще ближче до нього, ще ближче. Молодец. И выход. В сторону, хорошо. Животик справа. Ближче, ближче, ближче. Вот так, ближче, Тима. Лівим боковим лоу. В сторону. Стоп, стоп. Стоп. Узенько, передвинься. Не зупиняйся. Ножки. Хорошо. Теперь добавляй, добавляй. Дима, добавляй ножками все. На джебики. Лови тут. О, тут бить. Молодец. Ще дергай, дергай. Ножки, ножки, Тима. Лови назад, да. Животик пустий. Ближче, ближче до нього. Ще ближче, через фінт заходь. Ближче. Молодец, добавляй. В сторону, да. И тут підхоплюй, дергай. Дима, Дима, дерни сейчас. Дерни и концовочку сделай. Ближче. Хорошо. Серийность тут.
Молодец. Стоп. Ножки, Тима, сейчас дерни, потяни на себе. Стоп.
Приготуватися наступній парі спортсменів Сергій Котовський і Даніїл Ключар. В цьому поєдинку за рішенням суддів бойова нічия. Обидва спортсмени продемонстрували хороший рівень. Потисніть руки.